Ось котики їдять, все тут викинули, все, що в нас було, які запасні коробки, все повикладала. Котики вже це вже поїла, он ще. А ці вже і на цементі їдять, бо нема на чому, і на кришки давала. М, Да? А води поїдять, потім ту коробочку води налиємо, бо тільки вода внизу, а тут немає води. Це що сидить, не їсть, що не їсиш, котик? Не.